Вітаю, друзі! Сьогодні хотілося б мені подивитися на блекаут по всій Україні до кінця року. Розклад, нагадую, що це загальний буде. Тому будемо притримуватися золотої середини. Жовтень місяць. Туз жезлів, вісімка жезлів – це активні масовані обстріли, які призведуть до підготовки, швидкого прийняття рішень, пошуки шляхів у прийнятті рішень. Вісімка жезлів, вісімка кубків. В загальному розкладі це, на мою думку, по вісім годин відключення світла у сутки. До речі, як у вас, напишіть в коментарях, у нас уже сьогодні були перші відключення зранку. Я на картах своїх подивилась, наскільки це годин буде відключення. То перша карта вийшла, яка із колоди, так це вісім жезлів, яка саме й показала відключення на вісім годин. До речі, так і програлось в точності до ста процентів. Листопад. Завершення етапу, середина місяця, е, якийсь стан такий буде підвішений, потім зміни. І щось мені підказує, що зміни можуть бути, наприклад, в піднятті ціни на електроенергії. Десь до кінця місяця по світлу йдуть якісь зміни і йде рух. І грудень місяць. Початок місяця йде як трансформація, вихід до стабілізації. Тут світло можуть брати через якісь інші шляхи, або ж перехід від обмежень до уже свободи. Три вісімки у розкладі можуть показувати на якийсь час. І знову ж, на мою ж думку, що я ну, так думаю, що блекаути можуть продлитися приблизно до восьми неділь. До речі, дно колоди. Туз пентаклів, я би сказала, що хтось добре на цьому може заробитися. Ну, звісно ж, не простий народ.